Вітаємо в ефірі програма «Єдиний промінчик». Я представляю з задоволенням нашу творчу молодь. Сьогодні гості ефіру наша юна ведуча і письменниця Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. Та наш ілюстратор Роман Маслов.
Вітаю.
Вітаємо. Оператор ведучий Leonid gapeev. Це сюжет популяризації читання першого всеукраїнського фестивалю, що має назву «Читаюча людина. Успішна Україна». А зараз відкрию маленький секрет, ну це насправді така несподіванка, тому що, от чесно сказати, я особисто ще тексту <laughs> в очі не бачив, от, але назва сюжету мене зацікавила. Я думаю, що це такий гуманістичний сюжет про якісь добрі історії, про моральні цінності. Отож, для всіх буде це приємною несподіванкою. Настя, будь ласка, тобі слово.
Єдиний промінчик. Єдиний промінчик, який змушує мене з нетерпінням чекати вихідних, це моя маленька подружка. В прямому сенсі маленька. У червні їй виповняється лише один рочок. Я захотіла написати цей твір, бо хочу, щоб кожна людина, і дитина, і дорослий, знайшла у своєму житті свій промінчик, той, що світить навіть у темряві й смутку, кличе до себе і зігріває, зігріває серце. Цю маленьку дівчинку звати Елі. Я вважаю її своєю сестричкою, хоча фактично вона не моя сестричка. Коли вона бачить мене, її обличчя розквітає беззубою усмішкою. Коли вона підводиться на ніжки, в мене все радіє, наче то я почала ходити. А коли її очі дивляться на, дивляться на мене, я бачу в них щось особливе. Там немає хитрості, заздрості чи інших злих емоцій, тільки усмішка і любов. Вона ще не знає, що у світі є зло. В її світі існує лише світло, добро і тепло. І це справжнє диво, бо як тільки людина навчається говорити, вона пізнає слова і брехню. А поки людина ще не знає про зло, вона чистий ангел. Іноді мені хочеться захистити її від усього світу, щоб навколо завжди було тихо і спокійно, щоб їй не довелося плакати через несправедливість. Але, мабуть, ми не можемо зупинити час. Ми можемо бути лише поруч. Тримати за ручку, коли вона ще вчиться стояти, обіймати, коли вона сміється, і залишатися тими, хто завжди буде світлом у її житті. Так само, як вона стала світлом у моєму. Я вірю, що вона виросте і стане сильною. Можливо, її очі з часом зміняться, в них з'явиться досвід, сум і розуміння. Але я завжди пам'ятатиму, якими вони були зараз, повними любові, любові до миру і добра.
Наші оплески. Дуже такий несподіваний сюжет. От Семенчик, Богданчик і наш маленький рожевий коник, вони дуже уважно слухали і е, дуже так е, вболівали, тому що вони завжди е, цікавляться новими сюжетами літературної творчості. Ну, власне, таке запитання. От єдиний промінчик. Е, тут поєднання, як на мене, такої ідеї території дитинства, там, де ми всі колись перебували, хтось перебуває, хтось знову туди повертається у своїх спогадах. От, і поєднуються також такі, ну, трошки не дуже радісні, але сучасні реалії такого жорсток, жорсткого, я би сказав, дорослого світу, де треба когось від когось захищати. От я правильно вгадав ідею, чи як?
Е, так.
Ну, от як авторка, поясни докладніше, що тут мається на увазі, от між таких двох світів дитинства та дорослого світу, кого від кого варто захищати? Ну, це так, доросла думка в мене така виникла, от хотілося б про це дізнатися.
Думаю, що треба захищати е, світ маленьких, адже лише тоді ми такі маленькі ангелочки, ми ще не розуміємо, що є зло, але коли ми вже там дорослішимо, ну, дорослішимо до степені, коли ми вже можемо розмовляти, то ми пізнаємо, що таке брехня, що таке зло. І тоді ми, ну, десь маленькі книги, коли дитинка є таке менше страху злослів'я, то ми вважаємо, що наше дитинство воно було таке нецікаве, погане, бо ми не могли розмовляти. А насправді все навпаки. Коли ми дорослішаємо, то це становиться вже поганіше, бо ми дізнаємося багато досвіду, і ми, отже, як сказати, ну, починаємо чорніти. А коли ми тільки народилися, то ми ще такі білі-білі, а ми ще не знаємо про чорний колір. Тому я думаю, що треба захищати світ дитинства, бо він буває лише один такий, і повторити його вже не можна.
Угу. Цікава дуже така думка. Мені чомусь е, пригадується, наприклад, е, в музичному мистецтві є окремі композитори, в яких навіть така е, кольорова така реальність, е, кольорове сприйняття різних нот, тональностей є, наприклад, композитор Скрябін двадцятого століття. От От особисто згадується така, це вже так, ми зануримося в такі сучасні науки, біоенергетика, наприклад, існує теорія про те, що кожна людина, вона випромінює якісь, ну, скажімо так, кольори, залежно від її настрою, характеру, від її моральних якостей. От якщо почорніло, ну, зрозуміло, що людина, чи маленька, чи доросла, не має значення, людина набралася всякого негативу в тому соціумі, де вона живе, перебуває, і потім доводиться вже якось, ну, відмиватися, від, якось очищатися. А от, власне, маленький промінчик, що може його захистити? Або хто? От я, яким способом це зробити? Він же ж той промінчик ще тільки світить і все. Йому потрібні якісь особливі умови.
Для цього, ну, цей промінчик, він може бути будь-який. От, ну, навіть якщо у вас немає якоїсь такої маленької подружки, як в мене, то це може бути навіть о, ваша однолітка, е, ну, і ви відчуваєте, що вона ваша рідна душа. Ну, тоді ви, ну, наприклад, після школи, ви очікуєте, коли ви закінчите уроки, і побіжите грати до подруги. Ну, бо ви з нею дуже добре розмовляєте, вам дуже подобається один з одним. Е, ну, навіть таке може бути єдиним промінчиком. Ну, ось це ось маленький промінчик. Е, наприклад, ну, якщо ви не дуже любите друзів, то це, наприклад, може бути готування.
Угу.
Ну, бо ви хочете закінчити уроки і приготувати якийсь новий рецепт, який ви знайшли, і, ну, просто не терпить. Так що це може бути і, і жива людина, і навіть просто якийсь хобі.
Угу. Тобто навіть ідея.
І його захищати, ну, майже неможливо, адже він і так захищений, тим, що він промінчик.
Чудово. Виходить, що маленький промінчик – це такий для нас, ну це моя така інтерпретація виникає, що це такий спосіб сучасного творчого антистресу. От життя сьогодні перенасичене різними факторами стресу, якщо так мовою популярної науки говорити, то виходить так, що маленький промінчик, він завжди є, треба просто його знайти. Ну от наші маленькі промінчики, Семенчик, Богданчик, Рожевий коник, вони завжди нас дивляться, дивляться ефіри. От у нас на фестивалі, наприклад, багато є таких сюжетів образотворчого мистецтва, де наші діти створюють свої інтерпретації. От, наприклад, рибка книжку шукає. От я зараз покажу, це Дарина Гапєєва створила для, для фестивалю. Зараз покажу я сюди і на цей бік екрану. От, власне, ця, ця рибка, вона, вона мандрує, вона, вона ще до чогось прагне, вона ще не знайшла, вона шукає, вона в процесі. Вона там щось вже бачить, кудись пливе, але вона книжку шукає. От, власне, маленький промінчик, тепер до нього <laughs> повернімося. Він як може бути пов'язаний з читацькою творчістю? Ну, у мене є ідея, але від авторки Анастасії Кисіль зараз почуємо версію, інтерпретацію.
Ну, цей єдиний промінчик може бути навіть і писемний, адже деяким подобається писемництво, і вони очікують це, ну, коли ви зможете написати якийсь твір. Отже, все ось маленький промінчик, ну, якщо вміти про нього взагалі розповісти, то він дуже сильно зв'язаний з писемництвом. Ну, в мене єдиний промінчик – це така метафора.
Угу. Я думаю, що це, дякую, це не просто метафора, це з іншого погляду такі е, живі історії воєнного часу, коли ми намагаємося і для себе, і для оточуючих, і для всіх наших однодумців створити такий е, творчий антистрес за допомогою е, будь-яких способів такої творчої діяльності. І це дуже-дуже так важливо. А давай, Настя, зараз покажемо в якості, як би сказати так, друзів того маленького промінчика, от малюнки та книжки, які минулого разу якраз ти читала про дівчат, якщо це технічно не складно, покажемо як приклади на екран нашим глядачам. Це зараз ви побачите саме ті приклади творчості, коли промінчик радості та натхнення, він з'являється у будь-який момент. І цим варто скористатися у будь-який спосіб. І один із таких способів – це е, почитати улюблену книжку. Ми ще у Насті дізнаємося про те, як виникла ідея написати цей твір, але зараз побачимо таких промінчиків друзів, які теж допомагають покращити наш настрій, покращити цей світ. От зараз що ми побачимо? Книжка, я бачу, там приховалась. О, казки без страшних дівчат. Ну, от бачите, дівчата, такі мирні герої, вони сміливі. Якщо двома словами, чим ця книжка допомагає нашим співвітчизникам стрес знімати і не думати про різні фактори стресу, в яких зараз люди перебувають, особливо в Україні. От як ти гадаєш, чим ця книжка допоможе?
Якщо книжка цікава і під ваш смак, то поки ви будете її читати, то ви просто заглибитесь, десь будете думками просто всі книжки взагалі не в цій реальності.
Угу.
І тоді ви просто забудете про свій стрес, адже ви будете зацікавлені у книжці.
Угу. Угу. Чудово, чудово. Ну, ми відкриємо ще один маленький такий секрет, ще один промінчик. Це є такі малюнки у Анастасії Кисіль. Чи можна один із них показати? Це малюнки, які теж пов'язані з процесом читання, вони десь там поруч. Чи вони заховалися, чи вони не ховаються, вони зараз до нас <laughs> завітають.
Зараз
Так. Це теж приклад сучасного антистресу. Такі живі історії воєнного часу, вони поповнюються такими можливостями, коли наші діти, вони роблять сучасні інтерпретації. І це не має значення, хто перебуває чи в Україні, чи поза її межами, тому що ми всі Українці по всьому світі, по суті, люди одного коріння, і тому завжди для нас важливо не забувати про це коріння. А коли ми створимо малюнки до прочитаних сюжетів, це може бути безпосередньо до конкретного літературного твору, це може бути взагалі такою інтерпретацією, таким релаксом, версією, способом релаксації, і подивишся на цей малюнок і захочеться потім другий промінчик взяти улюблену книжку. Ну, зараз промінчик – це малюнок. Будь ласка, зараз подивимося.
От я знайшла поки отаке от захід сонця, це якби промінчик.
Угу. Угу.
Ну, в мене взагалі промінчика нема, але ось захід сонця в мене він дуже сильно асоціюється з промінчиком.
Я думаю, що там промінчик є, просто коли захід сонця, то промінчик якби так вирушає спати, він вже свою добу, день, добу якби відпрацював, от, але він там є, без світла сонця, без тих промінчиків такої краси б не було. А до речі, це нагадує поезію Лесі Українки, тому що в неї дуже багато сюжетів, і сонце, і море, от, і такі сюжети, що пов'язані саме з природою. Ну, а ще таке останнє запитання, Настя, а як от маленький промінчик, як взагалі виникла ця історія і в якому настрої ти перебувала, коли цей текст писала, і взагалі що передувало створенню, яка, можливо, якась була коротка життєва історія, яка тебе надихнула, от все кинути і просто зараз сісти і написати цей сюжет, ну, тому що він тебе надихнув. От як це було?
Я вирішила написати цю книжку, бо в мене справді є маленька подружка. Вона темношкіра, але я її відчуваю, наче прям свою рідну душу, наче ну, просто без неї не зможу. Я вирішила написати цей твір, бо я вже давно бачу свої емоції, що, наприклад, коли вона сміється, то я в два рази більше відчуваю радості, адже вона сміється, на це приємно дивитися. Але коли вона плаче, то я також відчуваю більше суму, адже мені сум, сумно за те, що їй сумно. І ось я вирішила написати таку от, е, маленьку розповідь, щоб е, ну, усі люди знайшли у себе, ну, помітили у себе якийсь такий промінчик маленький, е, який змушує вас е, ну, якби жити в цій реальності, а не десь там в своїх думках.
М, чудово. А скільки років твоїй маленькій подрузі, якщо не секрет?
Е, я, я про це розповідала в творі, їй буде в червні один рок.
М, супер. Ну, це дитина, яка тільки починає свій шлях у великий світ, і, до речі, в такому віці дуже яскраво розвинені емоції. От те, що сучасні науковці називають таким виразом, таким терміном емоційний інтелект, це якраз стосується дітей і дорослих, як керувати своїми емоціями. Але в тому віці якраз не, не варто керувати, там варто, щоб старші братики, сестрички, щоб батьки, щоб друзі, хто дійсно є старшим за віком, щоб активно спостерігали. Це дуже цікавий процес за дитячими емоціями. Ну що ж, ви бачите, що українці по всьому світу от дійсно являють такий життєвий приклад, таку життєву історію толерантності, дружнього ставлення до всіх націй, народів і до дітей маленьких, навіть інших етносів. І це класно, тому що якщо згадати Екзюпері, то Земля є планетою людей, є дуже класна така казкова повість «Маленький принц», і Земля є планетою людей. І там іще така думка: ми відповідальні за тих, кого приручили. Отож, ну, я думаю, що промінчик маленький навряд чи варто, ми не можемо його приручити. Він такий вільний, рухливий, незалежний, такий якби суб'єкт нашого, нашого настрою. Ну, а що би на завершення цієї історії, Настя, ти хотіла би побажати дітям і батькам, нашим глядачам? Доброго дня, вітаємо всіх в ефірі. З нами молодіжне телебачення Ф С Т В.
Е,
Ну і Олександр Васильцов також останнє запитання на дві хвилинки також озвучить. Ну зараз перше запитання вже пролунало, будь ласка, слухаємо відповідь.
е, цей, е, ви мене питали, що б я побажала. Я побажала, аби всі знайшли в себе промінчик, е, і аби усі змогли, е, ну, не просто знайти, а ще й продовжити йти за цим промінчиком, а не просто там побачити промінчик і пропустити.
Угу. Чудово. Ну що ж, нагадаємо нашим глядачам зараз на завершення ще від е, лідера молодіжного телебачення Ф С Т В одне коротеньке буде запитання. Я ще раз нагадаю нашим глядачам, що це такий несподіваний формат ефіру, тому що е, сюжет текстового твору, що поданий на фестиваль «Читаюча людина. Успішна Україна», насправді, е, окрім назви, ми не читали. От я особисто не читав, і ми свідомо пішли на такий трошечки творчий експеримент для того, щоб навіть наші запитання, щоб вони були не заздалегідь підготовленими, а щоб такий ефект несподіванки живого ефіру і живого сюжету, щоб він дійсно е, реально втілювався у життя. Ну і останнє запитання, пане Олександре, будь ласка, до Анастасії, авторки.
Дякую, пане Леонід. У мене запитання таке несподіване буде. Анастасія, що саме вас вдохновляло, коли ви писали цей твір?
Ем, мене, ну, мені дуже сподобалася моя подружка. Е, ну, я її дуже-дуже люблю. Е, і я вирішила присвятити те, що я вмію, це писемництво для неї. Такий маленький твір для неї.
Як ти гадаєш, Настя, твоя маленька подруга, ну це так, поки що важко вгадати наперед, як то капсула, пустити цю капсулу в космос в часі, але все-таки, можливо, вона стане чи художницею, чи майбутньою письменницею, чи якимось дипломатом, миротворцем, от яку життєву місію?
Чи журналістом, наприклад, наприклад.
Можливо, яку життєву місію вона може для себе обрати, або, наприклад, через кілька років ти б особисто їй порадила якийсь такий е, шлях життєвий, творчий обрати от в такому-то, в такому-то ракурсі. От що про це скажеш?
Ну, я не хотіла б відповідати на це питання, бо е, ну, я якби їй вже прописую її судьбу, е, але я не хочу, я хочу, цей, ну, щоб вона сама знайшла в себе свій цей маленький промінчик, і щоб вона е, ну, сама йшла за цією мрією.
Угу. Угу.
Е, і, ну, якщо вона все ж таки обере якусь таку творчу професію, мені буде дуже приємно. І якщо ми все ще будемо знайомими, то я їй спробую перекласти цей твір, щоб вона зрозуміла, ну, якби почула про дитинство.
Угу.
Дуже добре, Анастасія. В мене таке запитання, тут трошки філософське, загальне. А як ви вважаєте, людина сама творить свою долю? Чи на її долю хтось або щось впливає?
Вона сама створює свою долю, бо, наприклад, я коли ще була маленька, то я думала, що це, ну, я взагалі про творчість не думала, я думала просто там про якісь там, ну, загальні такі, як е, касир або там е, ну, в космос полечу. Але згодом, е, коли я вже прилетіла до Шрі-Ланки, то я знайшла для себе писемництво. І я е, вирішила, ну, не писемництво, я знайшла для себе творчість. Я вирішила спробувати йти десь за цією мрією. Е, і далі я познайомилася з моєю наставницею Єлизаветою Фокус, і е, саме через неї я е, закохалася до писемництва.
Угу. Ну, таке буде несподівано на завершення, як пост, постскриптум, можна сказати, запитання. От маленький промінчик. Ну, я знаю, що Єлизавета Пукас, ми з нею робили окремі сюжети і пам'ятаємо.
Так, з нею був окремий ефір, присвячений її творчості.
Так, її творчості, її навчанню, от Литовська Республіка, країна Литва, це країна дощів. От, власне, запитання таке буде. Коли познайомились ви з своєю молодою наставницею, з пані Єлизаветою, от який вона тоді подарувала промінчик при першому знайомстві?
Тоді вона подарувала дуже великий і дуже несподіваний, бо наш перший твір, який я написала на тому році, це було про бризолку.
Угу.
Я не думала, що можна писати просто про якісь такі предмети, які лежать там десь на горищі. І мені дуже сподобалася ця тематика. Далі, ну, я просто урок за уроком почала любити писемництво. І саме через Єлизавету то в мене з'явилося величезні відчуття і до неї як до наставниці, і до писемництва, адже саме вона відкрила такий, відкрила штовх для цього промінчика.
Угу, чудово. Ну що ж, ми бачимо, що...
Власне, я хочу сказати навіть, мені дуже сподобалася творчість Єлизавети. Я пам'ятаю цей вебінар. На жаль, був дуже поганий зв'язок, але те, що почув, мені дуже сподобалося. Але особиста моя думка, те, що ви, Анастасія, набагато превзошли, перевершили свою наставницю. І ваші твори, вони набагато краще. І це дуже добре, бо коли уч-, учень проходить вчителя, це гордість вчителя. І Єлизавета може вами гордитися. Наприклад, мені, як викладачу, було б дуже приємно, якщо хтось з моїх учнів колись став е, більш успішний і досяг більшого, ніж я. Бо це найвище досягнення для мене буде.
Ну,
Тому вона може гордитися вами. Ваша творчість набагато цікавіша, як на мене.
Я, я згоден з тим, що е, дійсно тут е, обмежень немає, е, просто в кожного е, сфера творчості розвивається е, в різних е, факторах. Ну, звичайно, пані Єлизавета, і інші фактори, і вікові фактори, і вік студентства чи вік шкільний також треба враховувати.
Так, враховуючи ще вік, юний вік Анастасії, те, що вона дитина-геній, це, це Дуже похвально і дуже добре. Я гадаю, Єлизавета може гордитися, пишатися своєю учнем.
Так, але, але я думаю, що тут не, не варто якби щось чи когось якось так умовно розділяти, тому що насправді виходить і творчість Єлизавети Пукас, і творчість Анастасії Кисіль, вони є різними, не тільки через вікові фактори, але й різними за своїм стилем.
Так, ну це особиста моя думка.
Так, так. А,
Не Сережа, а особисто моя. Творчість Єлизавети мені дуже сподобалася, вона дуже творча, дуже відповідальна, дуже цілеспрямована особистість. І мені було дуже приємно з нею поспілкуватися, але творчість Анастасії сподобалася ще більше.
ну,
І от особисто от хтось, якщо хтось з моїх учнів досягне більшого, мені буде дуже приємно. От, наприклад, у нас був учень у школу журналістики, ви пам'ятаєте, Роман. І коли він став журналістом, потім е, зайняв посаду секретаря правління, зараз вже не він секретар, але не суть. Ми з Леонідом Володимировичем дуже пишалися тим, що наш учень досяг таких е, висот.
Так, насправді, дійсно, варто з маличку оці можливості розкривати, тому що от маленький промінчик, у нас назва програми ефіру, це дуже такий великий, глибокий філософський зміст. Маленький промінчик, він починається дійсно от з маличку, коли ми помітили дитинка, маленька подруга Анастасії, авторки сюжету, один рік людині. А людина вже починає пізнавати світ. І те, як вона це робить, ми спостерігаємо і сприймаємо. Потім ми в своїх творах передаємо іншим. Я думаю, що тут в кожного є свій цікавий творчий життєвий шлях. Ну, у пані Єлизавети студентське навчання, воно забирає дуже багато часу, тому вона не завжди могла, але коли могла, ми були дуже раді з нею спілкуватися в наших, в наших ефірах. На щастя, у Анастасії більше шансів приділяти час розвитку своєї літературної творчості. Це дуже-дуже добре. От. Ну і ми хочемо на завершення нашим глядачам побажати, щоб оцих маленьких промінчиків було якомога більше. І отак, коли їх буде малесеньких дуже-дуже багато, то вийде така дуже така, знаєте, велика, велика така картина якоїсь несподіванки. І тоді наші книжки, наш процес сучасного читання, він буде нас налаштовувати на пошук нових сюжетів. От, наприклад, як оця рибка книжку шукає. От є в мене можливість показати. Це також наш учасник фестивалю Дарина Гапєєва створила такий малюнок. От ви бачите, що там Щось є, але рибка книжку шукає, вона не зупиняється на тому, що вона там побачила в сюжеті, там щось, вона б могла, як то кажуть, піймати свій той приз і на тому завершити. Ні, вона ще шукає далі. Отож ми шукаємо, бажаємо нашим глядачам от, знайти, шукати, знаходити свої маленькі промінчики добра, промінчики творчості. Ну і ще маленькі дні залишилися, можна подати твори на фестиваль. Отож, думаємо, що маленькі промінчики об'єднаються і будуть великим сюжетом добра.
Так, е, шість днів залишилося до кінця фестивалю. Чекаємо ваших робіт на пошту маємо право собачка Укрнет або фестиваль кх собачка джимейл крапка ком.
Читаємо українські книжки, створюємо сюжети і на цьому ефірі дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.